Помер Едвард, законний король цих земель. Не думай, що Етельстан стане королем.
Ти знаєш пророцтво, Утреде? Сім королів помруть. Всі брити об'єднаються.
Щось відбувається.
Я виконую волю Господа.
Війна буде. Вам обирати, з ким ви.
Бог наказав битися.
Ти втратиш свої володіння.
Ні, ти брешеш!
Ми переможемо, якщо об'єднаємось.
А без цієї мрії ми повернемося в морок.